В Кам'янському відбулися відкриті навчально-польові збори учнів десятих-одинадцятих класів із предмета «Захист України». У заході взяв участь міський голова, який особисто ознайомився з ходом практичних занять, поспілкувався з учасниками та оцінив рівень організації навчального процесу. Під час візиту очільник міста відзначив злагоджену командну роботу учнів та професійність викладачів.
Сьогодні у нас відбувається одна із частин виконання освітньої програми з викладання предмету «Захист України». Обов'язковою умовою вивчення цього предмету є навчально-польові збори. Тому протягом уже трьох тижнів за сприянням міського голови, департаменту освіти виділена саме оця локація, на якій ми з дітьми можемо закріпити всі ті вміння і навички, які вивчали протягом навчального року.
Хлопці та дівчата демонстрували неабияку зацікавленість і відповідальність, опановуючи життєво важливі навички – тактичну медицину, стрілецьку підготовку, дії в умовах надзвичайних ситуацій, взаємодію в команді, а також поводження з небезпечними предметами. Усе це у рамках оновленої програми з предмету «Захист України».
Гарно вчать, гарні вчителі, гарний процес навчання, дуже результативний, тобі ж прикольно змагатися, вивчати, пропрацьовувати тактики, які, які нас вчили на навчальному році. Ну, особливо в наш час, під час війни, а так як в нас війна вже понад десять, вже одинадцятий рік пішов. Кожен українець має себе захищати, він має вміти себе захищати, знати, як це робити, то, тобі ж користуватися зброєю, такмед, особливо тактична медицина дуже важлива.
На тактичній медицині ми вивчали, як зупиняти кровотечу. У нас є всі жгути, у нас є шини, у нас є турнікети, ми навчились накладати. У нас є муляжі, на яких ми зупиняли масивну кровотечу, і в нас є теж ще одні муляжі для того, щоб робити серцево-легеневу реанімацію. В мирний час це було дуже важливо, тому що різні бувають випадки у людей, а воєнний час це ну, так тим більше важливо.
Збори проводяться на спеціально облаштованій полігонній локації, яку було створено силами міста відповідно до нових вимог Міністерства освіти і науки України.
Вивченню предмету «Захист України» зараз в країні приділяється досить велика увага. І е, в нас це знаходиться під патронатом міського голови. Створення осередку «Захист України» е, в цьому році почалося в Україні вперше, але в нашому місті воно існує уже з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми просто вдосконалили свої навички і, відповідно, е, з нашим досвідом в області ми перші, і наші осередки захисту України, вони є наймасштабнішими. В одному осередку у нас навчається тисяча двісті п'ятдесят дітей, в іншому осередку навчається у нас тисяча сто двадцять дітей.
Завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевого бюджету навчальні простори оснащено всім необхідним сучасним обладнанням. Місто також профінансувало ремонт приміщень, аби забезпечити школярам комфортні та безпечні умови для занять. Практичні заняття проводяться досвідченими педагогами та кадровими військовими у максимально реалістичних умовах. Для цього використовується широкий спектр навчального спорядження.
Відбуваються, як то кажуть, заняття за допомогою лазертагів. Одна група проводить штурмові дії, інша група виконує завдання з оборони певного об'єкту. Але я хочу зазначити, що наша задача – це не обов'язково підготувати воїнів, бійців. Перша наша задача саме осередків – це виховання патріотів України.
Це дуже цікаво і дуже весело, я б сказала. Ну, бігати дуже важко, скажу чесно. Чотири раунди протриматися дуже важко. Ноги вже гудять, якщо чесно, руки теж. Ну, для мене мета цих взагалі усіх уроків – це захист вітчизни, воно так і називається. Потрібно любити свою країну, де народився, там і пригодився.